Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Квіточка». Селекціонний номер 1105. Це в нас сигнальне плодоношення. Ми вже знімали, показували кущик після цвітіння. Дуже багато було соцвіть. Ми його пронормірували, оставили тільки ось ці грони, щоб показати, якого розміру грони. Вони длинні. Ось така ягідка, десь 12-14 грам. Гармонійного смаку, цікавого кольору. Непогана гібридна форма.